Так як заставити мозок працювати на тебе? От дай мені просту відповідь. Для того, щоб побудувати ці сходи, яка повинна була мотивація бути в людини? Мотивація піднятися вверх. Він повинен був собі доводити цю ціль. Це погано, це добре, сходи — це окей. Ні, є була чітка задача – зробити сходи, щоб піднятися на другий поверх. З головою трішки складніше. Для того, щоб зробити щось, ти повинен в це повірити. Для того, щоб робити хороші дії, вставати зранку, приймати холодний душ, обмежити своє харчування, тренуватись регулярно. Мозок повинен зрозуміти, що йому це потрібно, що йому це вигідно. Тобі потрібно сформувати позитивну звичку, яка формується не один день. Мінімум 2 тижні.